Сучасні небезпечні шкідливі звички. Традиційно до шкідливих звичок відносять куріння та вживання алкоголю. Однак є менш очевидні, проте не менш небезпечні шкідливі звички, які суттєво впливають на наше здоров'я. Малорухливий спосіб життя. Недостатня фізична активність підвищує ризик серцево-судинних захворювань, ожиріння, захворювань суглобів та нервової системи. Надмірне використання гаджетів та кліпове мислення. Смартфони стали невід'ємною частиною нашого життя. Постійна перевірка сповіщень та часте прокручування коротких відео призводять до зниження концентрації уваги та зниження когнітивних функцій. Незбалансоване харчування. Надлишок простих вуглеводів та трансжирів сприяє запальним процесам, діабету та захворюванням серцево-судинної системи. Недотримання правил гігієни. Погана гігієна збільшує ризик бактеріальних та грибкових інфекцій, що особливо небезпечно для людей із зниженим імунітетом. Зміна звичок та усвідомлений підхід до власного здоров'я допоможуть уникнути багатьох захворювань та покращити якість життя.